Вдячні Богові за чергову нагоду для вивчення Біблії разом з вами Олександр, Ростислав, Самоїл та Ангеліна. Вже впродовж кількох випусків ми досліджуємо історію 13-го судді Ізраїля на ім'я Самсон. Досить контрастна історія, часом незрозуміла. Бог вибрав Самсона ще до його народження, щоб він був назареєм Божим і рятував народ ізраїльський. Але Самсон не дотримувався тих постанов. Які повелів йому виконувати Господь, дуже часто він порушував їх. Але тим не менше Бог продовжував діяти через цю людину, і це говорить нам про вірність Божу, і про те, що Він виконує і дотримується своїх обіцянок, незважаючи на те, що люди їх не дотримуються. Ми помолимося на початку нашого вивчення. Господи, Боже наш, Отець небесний. Дякуємо Тобі за можливість вивчати Біблію разом, і що сьогодні ми можемо доторкнутися до Твого Слова зрозумілою нам мовою. Господи, дякуємо Тобі, за те, що Ти дав нам Духа Святого, який відкриває глибини Твого Слова, і просимо Тебе в цей час, благослови нас і кожного радіослухача. Який буде слухати цю передачу і вивчати Біблію з нами? Благослови, відкрий наші духовні очі, як ти колись відкрив духовні очі Самсону. І нехай це все буде для слави твого святого імені. Амінь. Отже, ми залишили. Самсон на тому місці, коли Самуїл пише в книги суддів, що судив Самсон Ізраїля за дні філістимлян 20 літ. Чи можеш ти, Самуїле, нам розповісти, ось як оці всі події, вони. На хронологічній лінії знаходяться це розповідається спочатку початок його служіння або, взагалі, все, що відбувалося за 20 літ. Ми розуміємо, що 16 розділ це власне останній період служіння Самсона. Справа в тому, що те, що написано в 14-му розділі і 15-му розділі, це не дуже довгий період. Можна сказати, що це було приблизно два роки, відбувалися ці події. Чому? Тому що Злева достати мед це не один тиждень і не один місяць для того, щоб бджоли змогли зробити соти і ще назбирати туди мед. Ну як мінімум сезон. Так, як мінімум сезон. Далі ми читаємо в 15 розділі, що почалися жнива, і це так само деякий період. І далі 15-й розділ закінчується тим, що з цього часу судив Ізраїля Самсон 20 років. Але нічого не сказано, яким чином він це робив, ніби цей період випадає. Тобто ми не можемо ідентифікувати присутність 14-15 розділів в цих 20 роках? 14-15 розділи – це початок цього періоду, але це не весь період. Про те, що буде мова йти в 16-му розділі, це не 20 років, це вже кінець. Служіння Самсона, яким чином він досягнув тієї мети, тієї місії, яка на нього була покладена. Тобто, що правильно розуміти, 20 років ось ці суддівства почались після того, як він побив филистимлян ось цею свячою щелепою і до його смерті? Можна сказати так. 16-й розділ починається. як Певна ситуація, яку ми вже бачили, коли Самсон робить зло філистимлянам, і вони йому роблять натомість. Ні, Ще знов, один архетип знов, він побачив жінку. Але це в кожному тут, розділі тут більше, да, тут більше говориться про те, що прийшли фелистимляни, засіли, чекали його в засідці, і ось знову він проявляє свою надприродну силу. Має Але бути. прийшли філістимляни з якого приводу. І Самсон шукав зачіпки. І філістимляни так само шукали зачіпки. І тому 16 розділ починається: і пішов Самсон до Гази. Навіщо? На території філістимлян, так би мовити. Тобто про нього вже всі знають, всі пам'ятають, що відбулося з його там. Тестям, там коли він поля попалив. А всі розуміють, що відбулось, коли його схопили біля коліна Юдиного, і ось це все одно, що я зараз приїду до столиці країни, з якою ми воюємо. Ну як це? Це тільки заради зачіпки він робить. Ми прочитаємо, що саме трапилося. Це 16 розділ з першого вірша. І звідти пішов Самсон до Гази і побачив там жінку-розпусницю і війшов до неї. І, сповіщено газійцям, кажучи, прийшов сюди Самсон, і окружили, і зробили йому засідку цілу ніч при брамі міста, і притаїлися цілу ніч, кажучи, останьмося аж до раннього світла, і заб'ємо його. І спав Самсон до півночі, і встав коло півночі, і взяв двері міської брами, і два стовпи, і підняв їх з засувом, і поклав на своє рамено, і поніс їх на вершок гори, що є перед лицем Хеврона, і поклав їх там. Він іде в столицю філістимлян для того, щоб звернути увагу на себе і для того, щоб порушити їхній спокій. Тому що 20 років нічого Не такого вони терпіли все це, все, що він робив. Тому що за ці 20 років він не давав филистимлянам забирати хліб, не давав забирати виноград або шкодити щось для євреїв. Тому і для них, для філистимлян, це вже було природнє. Ніби так має бути. Вони вже звикли до цього. Тому Самсон, на мою думку, він іде до епіцентру Филистимлян, до серця Филестимлян, і він побачив там жінку. Звісно, що вона була не єврейкою, але сказано, що ця жінка була невірною своєму чоловікові. Переклад Турконяка говорить повія, тобто, а єврейський говорить просто, що ну, інше. Якби. Огієнка, жінка-блудниця. Ага, огієнка блудниця Тому що, типу, ну, повія це професія, а невірна жінка це зовсім інше. якби. Так, це жінка, яка в єврейському тексті тут використовується слово, яке означає невірність чоловікові. Mm -hmm. Тобто блудниця – це жінка, яка може просто жити з тим чоловіком, з іншим чоловіком, але в неї людиною маю на увазі, але в неї немає законного чоловіка. А повія це вже як професія, вона надає послуги. А тут сказано про жінку, яка зраджувала свого чоловіка, і він приходить. І до цієї жінки, і до невірної фелестимлянки, яка вже зраджує свій народ, людину з свого народу, і він війшов до неї. Чому такий вибір? Ми не можемо знати, чому він так вибрав. Можна припустити, що він обирає людину, яка є зрадником свого mm -hmm. народу. Ну, можна сказати, що він пішов до колаборантки, тобто вона зраджує, свідомо зраджує свій народ, свого чоловіка. І про це сказали решті мешканців Гази. І сказали, що Самсон прийшов сюди. Вони йому зробили засідку, оточили його, тому що вони не знають, де саме він знаходиться, і вони сподіваються його схопити. Коли? Вони планують його схопити вранці. Але сталося так, що Самсон прокинувся опівночі, тобто він набрався сили. І о півночі прокинувся, вийшов і забрав браму. Для чого? Навіть з засувами. Що таке брама? Те, що захищає місто. Так. Тобто він показує цим людям, що в столиці, уявіть собі, у столиці забрати браму, те, що захищає столицю. Тобто, якщо говорити простими словами, він наривається максимально, і він бере цю браму, і він її не просто вириває і відкидає, він її чомусь тягне на верхів'я гори, що напроти Хеврону. І О, цим, якби ця історія і... закінчується. Я розумію, що це якийсь символізм. І я розумію, що ми, як не євреї, щось втратили в цьому символізмі. Не зрозуміли. Поясніть. Перше, що тут сказано, і ми вже про це казали, що Брама це захист. По-друге, я б так не сказав, що він наривається. Чому? Тому що він показує, хто є хазяїном в даному випадку, і він бере ці брами. І відносить не до Тімни, а до Хеврону. Пам'ятаєте, яка відстань до Хеврону дуже далеко? Де знаходиться Хеврон? Взагалі не серед филистимлян. Він відносить цю браму на територію іншого народу. І він каже: Я вас позбавив вашого захисту. Ви покладалися, сказано, що навіть засовами він забрав. Тобто ані засови, ані брами, а нічого вам не допоможе. Вас нічого не спасе. Так. Так. Врятує, так. Ми бачимо, що він цілу коробку просто бере. І... Так ми, коли читаємо це, скажіть, будь ласка, чи зустріли ви тут текст, що на нього зійшов дух Господній? Не було такого. Але ми знаємо, що таку здібність йому господь дав завдяки тому, що він не стриг волосся. Так, і далі ми вже починаємо читати історію про ось фемфаталь, далілу. Так, це дуже цікаво, як її звуть, угу. тому що в неї ім'я корінне филистимське ім'я єгипетського походження. І, до речі, як звали Самсона, як звали Далілу в них протилежні. А що означає ім'я ім Даліла? Місяць, Цікаво. і сонце і місяць. Одразу розумію, що це все таки поезія. Я розумію так. Тому що, наприклад, всі євреї в той час вони співали щиро і від щирого серця згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. І вони розуміли, на кого вони натякали. Але зараз ми бачимо, як час Самсона вже добігає свого кінця. Так з'являється жінка, і що вона робить? Вона розбиває серце Самсону. Тому що сказано, що він її покохав, до цього в нього була дружина, яка йому сподобалась. Люба о, о, написано. Так, таку. очам його угу. сподобалась. А тут ми бачимо, що вона йому розбила серце, увійшла в його життя. І що він робить, і як він поводиться? Він поводиться як віл, якого ведуть вбивати. Цікаво, що ми говорили про колаборантку в контексті цієї невірної жінки. А Даліла була ще більш колаборанткою, скажімо так. Ну в тому плані, що вона співпрацювала конкретно з владою проти Самсона, проти чоловіка, який її кохав. І перший раз я бачу, що тут вже ніхто нікому не погрожує. їй вже пропонують гроші, реально великі гроші для того, щоб вона нарешті зробила. Вони зрозуміли, що силою вже нічого не візьмеш. Треба шукати якісь інші шляхи, і для мене це є реальним прикладом, що сатана ніколи не втомлюється. Його можна звинуватити в усьому. Сатана він батько брехні, він ще там хтось. Але він ніколи не втомлюється. І якщо можливо, то буде ходити, щоб спокусити навіть і вірних, і обраних. Про це, до речі, згадується в Святому Письмі. Інколи потрібна зброя. А колись найлагідніший друг. Це наша Біблія. Давайте подивимось, хто така даліла, що про неї згадується, і в яких вона в стосунках з Самсоном. Це починається її ім'я згадується в четвертому вірші. І сталося по тому. І покохав він жінку в долині сорек, а ім'я її даліла. І прийшли до неї филистимські володарі та й сказали їй: Намов його, та й побач, у чому. Пам'ятаєте, побач. Зрозумій, іноді uh -huh. можна сприймати це слово, сенс його такий, у чому його велика сила, і чим переможемо, не можна його перемогти, а чим ми його переможемо, тобто вони вже себе відчувають переможцями, Не ти переможеш, а ми переможемо. І зв'яжемо його. Щоб упокорити його. Пам'ятаєте, що хотів спочатку зробити Самсон? Він хотів знайти привід. І оце слово привід це зачіпка упокорити. Він хотів упокорити і вони хочуть його упокорити. А ми кожен дамо тобі тисячу і сто шекелів срібла. Про що це йдеться? Про те, що вони пропонують филистимлянці гроші євреїв. Шекелі використовували євреї. Пам'ятаєте, під час виходу в книзі чисел сказано, що якщо треба викупити первістка, то треба дати половину шекля срібного. Тобто це, ми бачимо асиміляція певна, ідея про Це є ще на монета. Так. Коли Авраам купував землю у Сихема, він так само купував за шеклі срібні. І тут вони пропонують далілі шеклі срібні, але зверніть увагу, чи є вона його дружиною? Самсона? Так. Ну, не сказано про це. Не сказано. Сказано, що він її покохав. Mm -hmm. Але не сказано, що вона щось до нього відчуває, тому 100%. що жінка, яка зрадниця свого чоловіка, її можна назвати колаборанткою, тому що вона зраджує. А тут ми не бачимо, що вона на боці ізраїльського народу. Сказано, що вона його прийняла до себе. Mm -hmm. Але не сказано, що вона відчуває до нього. Іноді в житті так трапляється, що ми любимо тих, хто не дуже любить нас. Так буває і найжахливіше, що він цього не бачить. От, до речі, мені цікаво, Самуїла. Він цього не бачить, чи він це бачить? Бо якщо ми дивимось на його неправду, то перші два рази він говорив взагалі ну якусь нісенітницю. А третій раз він наче вже додає, що пов'язано все з волоссями, але вигадує там якісь дивні конструкції. А останнього разу він вже здається. Він цього не розумів, чи в нас знову спрацьовує цей ефект читача, що ми бачимо все в ретроспективі. Є така українська пісня, де є такі слова: хто в любові не знається, той горя не знає. Mm -hmm. Ми бачимо, що він її покохав, і він не відчуває, що відбувається зараз пошук Ча, слабкого місця. Якби, чітко зрозуміло, Но, що слухай, вона я хоче... читаю, тобі я варто повернутися в час, коли ти тільки покохав свою дружину, яка вже багато років тобі дружиною. No, Людина. Вона довела, що вона не доліла. О, Людина, яка закохана, не бачить. Бачу мету, не бачу перешкод. Так. А ну, в принципі, ми розуміємо, що в Самсона з відключенням мозку не було проблем. Ну, Розуму. Мозок в нього працював, постійно, розуму, добра, розум. А, але розуму він не набрався, тому що він спирався. На те, що бачить. Справжнє кохання приходить вже в шлюбі, коли людина жертвує собою. Це не те, що коли закохалася людина, а це вона кохає як доросла людина, яка може віддати, що таке любов, що таке кохання. Це коли ти шукаєш благо для іншої людини, а не кохаєш себе за рахунок іншої людини. І ми бачимо, що вона використовує його почуття. Ворог іноді так робить, використовує почуття, знаходить слабкі місця і використовує їх. І вона в нього допитується, не просто допитується, вона кличе свідків, тому що вона покликала в спальню людину, яка сидить і спостерігає. А в той час у іншій її кімнаті знаходила засідка ворогів. Так. Це одного разу в іншій кімнаті була засідка, іншого разу людина вже була безпосередньо там, і вона постійно каже йому: «Филистимляни на тебе Самсоне. І ми бачимо, що Самсон раз прокидається, другий раз прокидається, третій раз прокидається. І бачиш, що вона робить все, щоб дізнатися, чи правду він їй сказав, чи ні. І він дивиться їй в очі, вона дивиться йому в очі, і каже: Самсоне, ти кажеш мені, що ти мене кохаєш, а ти ж мені брешеш. І вона в нього питала і раз, і два, і три, що це означає. В біблійній мові: якщо не раз, і не два, і не три, то це вже і чотири, і п'ять. Тобто стільки раз вона в нього питала, невідомо. Але відомо точно нам автор цієї книги каже, що вона в нього питала більше, ніж три раси, і він їй щось вигадує. І не бачить, що вона йому робить засідку. І потім ми знову повертаємось до тієї теми, що він втомився. Це дуже важливо. Він втомився, тому вона можна сказати, допекла його. Це 16-й вірш. Оскільки протягом багатьох днів вона про це говорила і так надокучила, що йому вже набридло саме життя. Бачите, настільки це важливо? Що може зробити жінка, яка? Надокучає чоловікові. І в притчах сказано, що краще бути на даху, ніж з такою жінкою в хаті. Чому? В хаті тепло, в хаті комфортно, в хаті є світло, що людина відчуває на даху: вітер, спека, дощ. Холод, але сказано, що краще людині на даху, ніж з такою людиною в домі. І вона його допекла. Він втомився. Пам'ятаєте, ми казали про втому Він втомився і відкрив їй секрет. Особисто для мене історія Самсона є найсумнішою з усіх історій суддів. Він отримав благословенне виховання в домі побожних батьків, він отримав унікальний Божий дар. Все це він отримав від Бога авансом, не доклавши до цього ніяких зусиль. І тим не менше він все це поростринькав через гріховні бажання, які містилися в його серці. Для мене історія Самсона це досить серйозний виклик для сьогодення. Виявляється, що ми можемо отримати християнське виховання в домі батьків, які щиро люблять Бога. І тим не менше, це не збереже нас від гріховного падіння в майбутньому. Ми можемо на початку присвятити своє життя Богові, як Самсон. Він був назореєм Божим, але посвята Богові на початку життя не дає гарантії, що ми залишимося вірними до кінця. Ми можемо володіти найсильнішими духовними дарами, і разом з цим можемо впасти в гріх. Про все це історія Самсона. Його історія це застереження для нас. Питання полягає в тому, чи належить наше серце Богові цілком і повністю ось в чому головна проблема. В Євангелії від Марка написано, що зсередини із людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубства, перелюби, здирства, лукавства, підступ, бестицтва, заведюще її око, богозневага, гордощі, безум. Усе зле це виходить зсередини. І людину опоганює. І, на превеликий жаль, виховання в домі побожних батьків не здатне змінити серця людини. Духовні дари не зможуть цього зробити. Тільки лише Господь Бог може змінити людське серце, яке людина має особисто присвятити йому і попросити його це зробити. В житті Самсона ми не бачили цієї посвяти упродовж всього його життя. Ми бачили лише захоплення жінками легкої поведінки, чужинками, ворогами Божими, і це захоплення згодом привело його до смерті. В книзі приповісти читаємо уста чужих жінок, глибока яма, на кого Господь прогнівався, той туди впаде. Згодом ми бачимо, що Господь відступив від Самсона після того, як він відкрився Далілі, в 20-му вірші читаємо, а він не знав, що Господь відступився від нього. Жарти з гріхом небезпечні, друзі мої, подвійне життя обов'язково приведе нас до погибелі. Зовні Самсон був схожий на Назорея Божого, але в серці своєму був далекий від повної посвяти йому. Такими досить часто буваємо і ми з вами, друзі. Послухайте думку Христа щодо цього, лицеміри. Про вас добре Ісаїя пророкував, був говорячи, оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеке від мене. Те, що хвилює Господа найбільше, це наше серце. Він бажає, щоб ми шанували його також і всім своїм серцем. Саме про це говорить перша заповідь. Люби Господа Бога Твого, всім серцем Твоїм, усією Твоєю душею, і всією силою Твоєю, і всією думкою Твоєю, а ближнього Твого як самого себе. Отже, нехай ця сумна історія Самсона спонукає нас ще раз переглянути наповнення нашого власного серця. І дозволити Господу виправити все те, що йому не подобається. А сьогодні наш час добігає кінця. Божих вам благословень. Друзі. Ми запрошуємо вас приєднатись до нашого чату в телеграмі, де ми анонсуємо виходи нових епізодів і обговорюємо почути. Посилання ви можете знайти в описі під подкастом.